Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків «Сільпо». В цій частині я показую овочі, фрукти, м'ясо, сало, рибу. І так, дивіться, у них є такі рекламки завжди. Ви можете бачити, які зараз ідуть акції, наприклад. І суперсуботу також ви бачите, що буде по 30 гривень макарони чумак, наприклад, або от 56% знижка буде на олію. Олія Вірджинія, 1 літр за 399 гривень оливкова. І оце, що хотіла вам сказати, оце курча табака буде в суботу за 169 гривень. Ви візьміть, не пожалієте. Це ціна за кілограм, він уже, це курча готове, 43% знижка, тобто ви готову курку берете, ну дуже смачну. Я два рази брала, це ну, дійсно смачно. Або ось, наприклад, 40% знижка на напій. Ось такий це, що це таке, Ламба Спешл, 299 гривень на основі рому і 249, ось така пляшечка Батего Брют Біле. Великі знижки, сир брі за 500 грам 199 гривень, французький, 40% знижка. Насправді це от тільки раз на тиждень буває в суботу 17.05. І далі йдемо, я буду показувати м'ясо, овочі. О, тут по 45-53% знижки. Всі морозиво, ось такі, повна, це повна чаша, да? Так, морозиво, ні, лімо. Від лімо три види, ось оці в вафельному стаканчику, ось таке лімо, морозиво. Далі, ну ось ці лімо, вони тут всі три види лежать по 12,99. Класно, знижка аж 53% на лімо. Гривень 19. Просто хочу вам показати, що тут набори ці для супу, вони дуже навіть непогані. Шматочки такі м'яса. Ось оця ціна 5, ну, 50 гривень, як, 51 гривня <laughs> за кілограм, виходить. 13% знижка. Також курка четвертина, ось оце курка четвертина, 7,59 за 100 грам, 8% знижка. Далі рибку ще викладають, буду показувати м'ясо вам, що тут по акціям. З 14 по 20 буде діяти акція свиняче яблучко з окосту фермерське охолоджене. Ось так воно виглядає, тільки виклали 21,40, 14% знижка. Також 14% знижка на свинячий окіст для шніцеля охолоджений 21,40. Кострець з окосту фермерський 21,40, от на нього аж 15% знижка. Далі, тут окист цей фермерський 19,40, 11% знижка, викладають його. І фермерське сало, хочу вам показати, у них по 24,90 м'яка шкурка, воно так трішки присолене, мені подобається на смак. Так, далі.
Далі акції. Так, а ось акція з 15 по 21, також цінотижики, так ближче, щоб було краще видно. 7,99, печінка яловича, 19% знижка замість 9,90. І язик свинячий також по 20 акція, 13,90, аж 20% знижка. Печінка свиняча охолоджена, просто ціну вам скажу, 5,99. Шлунки – це акції такі одного дня, 5,87, курячі. І хвости у них свинячі продаються 6,45. Свиняче серце, ой, серце куряче охолоджене, 10 гривень 10 копійок. Ціна за 100 грам. Так, я вам показую ж тільки акції. Ціни на все м'ясо не показую, я так окремо іноді роблю огляди. Також буває в продажу хвіст яловичий. Просто хочу показати, як це виглядає. Так вони його нарубали. Ціна за кілограм 119 гривень. Ось тут більше кілограма на 128, на 123 гривні. Курячий бульйонний набір з домашньої курки, до речі, буває. Ціна за кілограм 36 гривень. Дивіться, непогано. Вони там його зараз рубають. Я якраз проходила, ну, накладають оцими порціями. Тут на 25 гривень, саме з домашньої. Ну, тут видно, що вона домашня, обсмалена. Ось такі наборчик. Цей на 25 гривень, до прикладу, такий на 27 гривень. Це самобранка, два види в акції. Є така лікарська ковбаса варена вищого гатунку від самобранка, 19,90 ціна за 100 грам, різними шматочками порізана. І така молочна, також вищого гатунку, самобранка 35,90 за 100 грам. Тут саме за оцю паличку ковбаси 34% знижка на таку самобранка. Ковбаса теляча 400 грам за ціною 65 гривень, 34% знижка. Лобино, салямі соборна, ковбаса сирокопчена за 33,90 ціна за 100 грам, 23% знижка, ось тут десь по 200, по 300 грам в цій паличці. Далі акція 13% знижка на брауншвейську ковбасу вищого гатунку від премія 79,90 за 100 грам. 9% знижка на ковбасу Алан Ностальгія 269 гривень ціна за 330 грам за оцю паличку ностальгії замість 384 гривні. 36% знижка на сосиски дитячі від Фаро. Вони запаковані по 500 грам. Дитячі Фаро 500 грам за ціною 149 гривень, замість 234 гривні 36% знижка. Ось так вони виглядають. Вжити до 24.05. Нічого просроченого ніде не продають в жодному магазині. Запам'ятайте це, хто мені вчора до метро писав такий коментар. Далі. Ковбаса самобранка салямі, 26% знижка, 330 грам, 99 гривень, замість 134.
Це саме ціна за оцю 330 грам, за оцю паличку 99 гривень. 26% знижка, нормальна. Зі свинини ковбаса. Також ціна за паличку імператорська салямі вищого гатунку фаро, м'ясний стандарт 139 гривень за 480 грам салямі Мадера замість 229 гривень. Пройти мимо ковбаски фует. Я так розумію, що всю ковбасу фует саме виготовляють в Іспанії. Це іспанська. Є з перцем, є з сиром. Цікаві смаки по 80 грам, 99 гривень за цю паличку. 31% знижки замість 144. В частині вам показувала, що діє акція на вершки Галичина, аж 41% знижки. Тут вказано. І от дивіться, акції з 15 по 21, 27 гривень. Ось ціна на оці вершки замість 46 гривень від Галичина. Поруч сметана Президент 300 грам, 51 гривня 300 грам, 19% знижка. Йогурти карпатські. Так, йогурт лісові ягоди, черешня, ух ти, 30, а ой, ще карпатський йогурт чорносливі злаки, полуниця, чорниця по 260 грам, 31 гривня замість 44 гривні. Десерт, ось такий делісімо десерт. Є тирамісу, фісташка, ух ти, фісташка еклер, праліне по 35 гривень, 28% знижка. Тут 180 грам. Далі ряженка слав'яночка, 3,2 жирності, 860 грам, 53 гривні, 25% знижка. Йогурт полуниця 50 гривень, 750 грам. Далі йогурт чорниця, це від ферма, полуниця, чорниця, 1,5% жиру по 50 гривень, пляшечка 750 грам. Да, ічня молоко незбиране згущене, якось тут акція тільки один день, 45 гривень, а ось отут акція на таке молоко згущене з 15 да, по 21, 8,5 жиру, незбиране з цукром, премія 290 грам за 36 гривень, 33% знижка. Сир кисломолочний, яготинський, ось так він виглядає, смачненький сир, 68 гривень, 350 грам, 5% жирності. І кефір просто наше, 2,5 жирності. Тут в пляшечці 870 грам за 47 гривень. О, айран в акції. Айран по-турецьки від ферма, 1,8 жирності, 820 грам за 43 гривні. І також айран Онур, оце, мабуть, турецький саме, це турецький, да? Виробник ні, це Україна, <laughs> виробник, я думала, з Туреччини. Тут за літр цей айран ціна 50 гривень замість 65 гривень.
Також акції на молоко. На молоко якось тут нормально так акцій. Так, з 15 так, по 21. Ось таке молоко. Гляньте, в якій зручній упаковочці. Молоко від Премія 2,5 жирності за 95 гривень. Ну, невеличка знижка 12%, але все ж таки знижка. І молоко також оце від Премія, краще його розбирають, 3,2 жирності. Тут іде 2 літри, за 2 літри ціна, то я, може, не сказала. І тут 2 літри, і тут 2 літри. 99 гривень за 2 літри. 16% знижка. Молоко 3,2 жиру. А ось отаке ще молоко мікрофільтроване. Ух ти, від 3,4 до 3,8 жирності, 950 грам за 58 гривень. І 2,5 жиру, мікрофільтроване 52 гривні. Так, і молоко ще від Премія, пляшечка, питне написано. Так, от така пляшечка 900 грам, Премія 40 гривень, 2,5 жирності. І знижка молоко Галичина, 16% знижка, 2,5 жирності, 870 грам за 48 гривень. Яке в них молоко є Сільпо, 900 грам для нашого штруделя з маком. Ну, для штруделя з маком <laughs> мається на увазі, не молоко, 4% жиру, 48 гривень, це 28% знижка на нього. А тут іще пряжене молоко, 2,5 жирності, міськмолзавод робить номер 1, 53 гривні, 850 грам за пряжене молоко, ось так воно виглядає. 8% знижка на масло Рошен, 78 гривень, от саме на масло 82,2 жирності, 180 грам за ціною 80 гривень. Класна дійсно акція з 15 по 21 замість 128 гривень. Наближається, починається дуже багато знижок на морозиво, буду показувати тепер обов'язково. 52% знижки ціна за кілограм ось у цього морозива «Три ведмеді». За цілий кілограм ціна 124 гривні. Знижка 52%. Так його ціна 259 гривень. Мені здається, що це класна ціна і класна знижка. Далі, тут 45% знижка на морозиво «Ласка» фісташкове. Але його поки розібрали, ну, мабуть, зараз викладуть. Я так пошукала, немає. Ціна 78 гривень за 300 грам, ну, мабуть, смачне, замість 144 гривні. І також Рудь сорбет манго, оцей Рудь сорбет манго, порція кіноемоцію подарунок, купуй ось такий сорбет від Манго Рудь, 159 гривень, 29% знижка, тут 500 грам. Морозиво по 9 гривень, звичайна упаковочка 60 грам, морозиво повна чаша, є таке як шоколадне в вафельному стаканчику, і є так з какао, і є також з полуничкою 9 гривень 99, або хрещатик два види зі знижкою 35%, в глазурі є шоколадне В шоколаді і є пломбір в глазурі. Так, шоколадне в шоколаді і пломбір в глазурі. Ось оці два види. Біле, біле, а де він? Оцей хрещатик бачу темний. І пломбір в глазурі. Ага, київський, да? І пломбір в кондитерській глазурі. Так, ну, а ось він, дивіться, оці два види по 33 гривні, на них знижка 35%. Ну тут просто так акцій багато, прям не можу звідси піти. Є акція на морозиво Баунті, є акція на морозиво Твікс, і Твікс і Баунті по 36 гривень, також морозиво Снікерс, всі вони йдуть по 40 грам, і також Марс. 35,99, знижка на всі чотири види. Це три ведмеді дуже смачне. Ну, мені подобається і фісташкове подобається. А зараз акція на лимонно-шоколадне, всього 18 гривень, оцей стаканчик, 41% знижки. О, також, о, так на все, і на банан, що ще банан, я банан не пробувала, також 18 гривень. І у вафельному стаканчику три ведмеді, бабл ще. Десь тут бабл є, також 18 гривень. Слухайте, супер акції на морозиво. О, три ведмеді, оцей фісташка, клас, я візьму 18 гривень. Слухайте, воно таке смачне, 75 грам, до речі, три медведі йде, по 18 гривень, велика знижка. Так, момент істини. 51% знижки на цьому тижні буде на торт Празький. Це супер клас. Торт празький за ціною 23,90, ну за кілограм 240 гривень. Ось дивіться, ось цей тортик тут лежить, от він запакований за 224 гривні. Це просто вау, вау, класна ціна, вау, знижка. О, Наполеон карамельний. Оце звичайний, ціна 31,90 за 100 грам. Карамельний, акція, гляньте, більше, ніж 50% знижка. Так, він коштує 34,90, буде до 20-го коштувати, до 21-го 14,90. Саме ціна за 100 грам. Це 150 гривень за кілограм замість 350 гривень. Можна просто шматочок взяти до кави, спробувати, а потім цілий торт купити. Тістечко Наполеон від тьоті Соні 39,90 за 100 грам, 27% знижка. Медовичок 30% знижка, 24,90. Дуже багато цього торту. Зараз виклали, буду до кави собі брати. Мною розібрали ці всі слойки, прямо переді мною забрали всі. По 19,99 отака слоєчка була з м'ясом за 100 грам, замість 40 гривень. І далі роліні з тіста філо з м'ясом 90 грам з 15 по 21 24 гривні. Роліні з тіста філо шпинат та сир 22,99, також по 21.
А тут якось по 19 акція на круасан, такий гарненький. Аль, крем 43 гривні, 14% знижка. Хочу вам показати, як гарно у них виглядає ця вся випічка. Вони тут випікають зранку хліб, аж тепло йде. Я прям люблю <laughs> вони хліб купувати. У них в суботу і в п'ятницю випікають на дровах, і це точно, це 100%. Я купила, була здивована, боже, він ще смачніший, ніж в звичайний день. Всім рекомендую. В п'ятницю, суботу випікають хліб на дровах в цьому сільпо. Залишу вам в першому закріпленому коментарі адресу, де саме я роблю огляд. В цьому тижні акція на пиріжок 90 грам з капустою та грибами, бачите, зразу розбирають, 19,99, 20% знижка. Саме до 21-го. До 21-го буде акція на пиріжочок з яблучками, такий м'якенький клас, 15,99, 20% знижка. І витушка з корицею, може це вона, щось схоже. Ні, вже її просто поки розібрали, зараз там вони <laughs> викладуть. 15,99, 20% знижка. А, класні акції на пиріжки. Ну, це вони самі роблять. Мені подобається все, що вони самі випікають, все у них дуже смачне. 11,99 батончик з висівками 220 грам, замість 15 гривень. І ось оця смачна сирна паличка, ну дійсно смачна, хто куштував, знає. 70 грам за 13,99, 22% знижка. Сир плавлений, ось такий сир, 40% жирності, з кибочками 65 гривень, тут 130 грам. Саме Хохланд, тут намальована цибуля з кибочками. Далі і також акція на Хохланд тост з кибочками. Ось цей тост 65 гривень, 21% знижки замість 83 гривні. Тут сир плавлений від Янтар, ось така ванночка, 160 грам. 160 грам за ціною 55 гривень замість 74 гривні. Good Milk є сир м'який бринза вершковий, слабосолена бринза вершкова 65 гривень 170 грам. І Good Milk отакий крем-чіз 20% жирності 150 грам за 63 гривні. Акції на сир я прям не побачила, але є 23% знижка на Радамір від Премія. За 100 грам ціна 44,90. Також акція на сир Комо сметанковий 44,90, 16% знижка. Оце смачний, до речі, сир від Кома. Так, а так він коштує 54 гривні. Далі 20% знижка на оцей сир Камамбер 59,90. Такий сир, оцей, ну дуже смачний, також Лабелла 69,90. Ну, що тут із цікавого? 25% знижка на сир. Ну, тут, бачите, ще й 40 зверху. Це так, тут саме в цьому сільпо 59,90, 25% знижка. Хочу трішки цікавих сирів показати, якраз на них акції. 99,90 за 100 грам. Ось такий чеддер білий з козього і коров'ячого молока, потім отакий темний.
Ніколи не куштувала, все мрію таки скуштувати. 99,90. Далі є червоний, також це з коров'ячого молока за 100 грам 84,90. Ось такі цікаві сири, дуже багато різних смаків продають в Сільпо. О, ще 15% знижка. Є такий зелений песто, 84,90 також ціна. Цінотижики Сільпо. І так буду показувати цю стієчку. Тут зазвичай найбільші такі акції. 22% знижки на соус сацебелі, 28 гривень. Ягідний 35 гривень, 180 грам, 200. Далі соус ось такий цацики від Чумак, то від Щедро, 30 гривень, 180 грам. І соус від Чумак шаурма за 33 гривні. Далі Чумак майонез провансаль 42 гривні 300 грам, 67% жиру. І кетчуп Чумак лагідний та щасливий 250 грам за 28 гривень. Оліс столовий 67% жирності, майонез 37 гривень. І Чумак майонез апетитний 50% жирності 40 гривень. Екстра вьорджин, ось така олія оливкова 379 гривень 500 мл і 500 гривень 750 мл Донна Софія. Тут папір рисовий, 5 листів, 10 спрингролів получається. Рисовий папір 45 грам за 44 гривні, до речі, аж 40% знижка на нього. Соус Чумак соєвий 205 грам 44 гривні. Руна лечо 485 грам 48 гривень. О, тут така, це, ще пропустила, руна, шашличний соус 485 грам за 42 гривні. І ось подварка, це томатна паста, томатне пюре за 38 гривень, 30% знижка. Тут 200 грам. Торчин заправка, о, бурякова-томатна, це мені треба, 35 гривень. Саме бурякова-томатна заправка до борщу для других і перших страв, не тільки для борщу, 220 грам за 35 гривень. Гірчиця джонська торчин з цілих зерен, 230 грам за 35 гривень. І гірчиця американська лагідна, не гостра, 35 гривень, також 230 грам. Каміс, приправа сушені помідори з чесником і базиліком 15 грам за 20 гривень. І 15 грам, ні, тут 20 грам. Ось така паприка копчена мелена 20 грам за 20 гривень. Чесник гранульований 14 гривень. Ексклюзив прованські трави 39 гривень 40 грам. І ексклюзив до м'яса, до плову по 39 гривень. Ван Пуріна корм для котів. Багато різних видів, всі по 199 гривень, 32% знижки. Тут іде по 800 грам, ось такий, ну, різний я вам показала, всі види, мабуть, які є по 800 грам, всі вони по 199 гривень. Далі шеба, Паучі Шеба по 19,99. Ну, тут знижка, так вони 26. Жаль, на цукор не поставили цінник, не поміняли, чи він поламався. Олія соняшникова «Щедрий дар» 66 гривень. Така пляшечка цікава, мені здається, зручна. 760 мл, 65,99. «Щедрий дар» не рафінована. Запашна 73 гривні 850 мл. І ось «Щедрий дар» рафінована 73 гривні 850 мл. А ось оця, що 750 мл, дуже зручна пляшка, це якась збагачена вітамінами. Особлива 65,99. На мартіні, маленький мартіні 0,5 199 гривень, 750 мл б'янко 339 гривень, екстра драй суха мартіні 369 гривень за літр і літр россо мартіні 399 гривень. Збирали рибу в Сільпо, <laughs> дійсно порозбирали, мабуть, зараз завезуть. Ось така на цьому тижні буде акція по всім Сільпо. Форель райдужна, охолоджена, патрана за 28 гривень замість 36 гривень, 21% знижки. І 23% знижки буде на креветочки. 20-40 см, варена ціла охолоджена, 49,90 замість 65 гривень. Пенгасіус філе, акція на цьому тижні 19,90 замість 25 гривень. Це 20% знижка. Ці у рибному відділі. І так, ось такі премія продукт з ікрою риби з креветками 160 грам за 45 гривень, по 26% знижка є з лососем, з ікрою риби і лососем по 45 гривень, 65 гривень ікра з сьомгою, копчена, ні, з крабом за 65 гривень, і з сьомгою також 65 гривень, ось така копчена. І з кальмаром також 65 гривень, 26% знижки. Тут уже від Веладіс, це все було, це Веладіс, Веладіс, Веладіс. Премія тільки по 45 гривень, два види. А Веладіс, бачите, по 65 гривень. І також 57 гривень від Веладіс Філадельфія. Так, кав'яр, Філадельфія, оселедець у сирному соусі. І паста креветочна за 60 гривень, також від Веладіс, 35% знижка. Так зраділа, думала, це цінотижики, тут тільки один день акція з 15 по 15, оцей оселедець норвезький молодий за 13,90, 39% знижка. Далі акція таких не бачу, тільки ікра лосося за 379 гривень. І також, ні, тут нічого більше немає на рибки акцій. Овочі та фрукти, 29% знижка на оці помідори Азура, томат, чері, сливка, чері сливка він називається точно. 29% знижка, саме ця упаковочка за 70 гривень, 250 грам замість 99 гривень. Дуже їх прям тут багато так виклали.
Ці на кавуни, на жаль, не написано звідки, але, знаєте, так виглядає, як вже начебто це наш кавун. 8,99, 30% знижка, це ціна за 100 грам, 89,90, ось написано ціна за кілограм, замість 130 гривень. Дуже пахне ця полуниця, поки 300 гривень за кілограм, я зустрічала там по місту десь по 250 гривень, ну, по типу на базарчиках. Тут акція ще на білий виноград, 20% знижка, ось такий без кісточки, такий прям крупний виноград за 19,90, ну майже 200 гривень за кілограм. Я на цьому буду закінчувати свій огляд цінотижиків Сільпо. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Ще раз всіх вітаю з Днем вишиванки. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!